Лучше.
Для чого ти не залазиш?
Хай води нап'ється. Ну, хватить.
Хватить.
О.
Будеш вилазити чи ні?
Навісай.
Да?
Ти написав де?
Тож п'є воду, я що йому перекриваю щось? Чи рота йому закриваю? Все?
Оце тобі.
Это все?
То.
Ти ще вчора бачиш. Ти, гром, дурик.
Але подивись, як він положив. І буде колесо терти усе.
Гром, дурик. Гром.
Ой.
А вона куди сяде?
Мати.
То.
Довго?
А тут на мішок.
Гром, дурик.
Ще тую трави хай забере.
Сіно мокре.
Буряки щось тобі дасть.
Три- Женя, жди, поки я залізу на коня.
Сядай. Жде, жде. Сядай, Макоя. Ти, ти, да ти жив.
Дайте, дайте я піду сюди.
Ти, не, бо, бо не боїшся чужих людей.
Стій.
Гром.
Опа, то не кліщ? Падла, ти куди по- повалив? Діду, тримайте його. Опа, все.
Опа. Подай.
Все, все, пусти, я поїздю, діду.
Коментарі. Волинські дівчата на конях.
Все, мама, я поїздю. Туди.
Цигани.
Туди ні, туди ні, там там конь.
Волинські цигани, блін.
Все, все, поїздь. Бачите, нічого не сталося.
О, і в YouTube. І буде мільйон переглядів. <laughs> Лайк.